В одному з полтавських торгових центрів зібралися прихильники сіткому «Одного разу під Полтавою». Головні герої серіалу Яринка та Юрчик завітали до обласного центру на автограф-сесію. Порахувати полтавців, які прийшли побачити улюблених акторів, було складно. Люди розмістилися на кількох поверхах, очікуючи на появу гостей.
Дуже класні актори, дуже талановиті КВНщики.
Фотографуватися та взяти автограф.
Я за підтримку вітчизняного виробництва.
Любов та Олександр прийшли на зустріч з акторами усією родиною.
У нас Сашурик дуже любить Юрчика. Скажи, я люблю Юрчика, скажи. Застіснявся.
Під їхню пісню танцює і співає її, як починається серіал.
На зустріч з полтавцями актори прибули з запізненням, жартували, спілкувалися з прихильниками, роздавали автографи та фотографувалися, а найактивнішим дарували сувеніри.
Під Полтавою, братан. Де ми потеряли кума, кум жре.
Актори пообіцяли, що всі кадри, які не увійшли до серіалу, глядачі незабаром зможуть побачити у окремому фільмі. А дев'ятнадцятого вересня на телеканалі ТЕТ стартує новий сезон сіткому «Одного разу під Полтавою». Що покажуть цього разу, розповідають разом.
Вирішили взяти Полтаву, це родину там, де є Юрчик.
Шуток, может быть, Яринка беременная, кто знает. Что еще?
Але саме головне, що буде теща. От теща буде це.
Да? Теща, вот это круто.
Причому тещу, тещу як актрису підібрали дуже похожу на Яринку, таке ощущение, як будто Яринка в більш такому преклонному возрасті.
Да.
Зараз зйомки ще крутіші, тому що взяли самий лучший кран в Україні, який видувається на п'ятнадцять метрів.
Очень красиво, очень.
Да, і він там від сітчатки глаза від'їжджає до, на п'ятнадцятиметрову висоту за три секунди.
Очень красиво.
Ірина Солонару та Юрій Ткач знайомі дванадцять років, обоє з клубу веселих та кмітливих. За межами знімального майданчика товаришують.
В мене є жінка, а, да, дитина у Іри є бойфренд, не будемо відкривати всіх секретів.
Ребенок
Тому ми дуже так дружимо, общаємося, іноді ведемо мероприятия разом і так далі, і так далі.
вместе. Да, в общем, у нас довольно-таки близкие, теплые отношения.
Бурні дружеские отношения.
<laughs>
Актори задоволені тим, як їх зустріли у Полтаві. Наступного разу головні герої комедійного серіалу «Одного разу під Полтавою» пообіцяли приїхати до обласного центру цієї зими. Наталія Чут, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.